Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Передусім, шановні колеги, щиро вітаю усіх з Днем автомобіліста і дорожника. Через російську агресію цьогоріч свято буде дещо особливим, але це зовсім не означає, що представники нашої галузі не зуміють гідно його відзначити. Це свято в його нинішньому форматі було започатковане президентським указом від тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Хоча й за часів Радянської імперії День автомобіліста, більше відомий в народі як День водія, також відзначали саме в останню неділю жовтня. Відтак наш нинішній вікенд має дуже глибокі традиції, котрі з кожним роком лише примножуються. Особливо сьогодні, в час, коли рашистські нелюди знову прийшли на нашу землю. Українські автомобілісти одні з тих, хто гідно дає ненависному ворогові відсіч, причому абсолютно повсюди.
Шановні друзі, поважні колеги, вітаю вас з наступаючим днем автомобіліста і дорожника. У цей непростий час для нашої держави, коли е, пів України е, знаходиться під обстрілами, коли ви своїм, е, коли ви своєю працею іще раз підтвердили патріотизм, перевозячи е, боєприпаси, перевозячи продукти, перевозячи із зон вже окупованих людей і <clears throat> їхні речі, ви ще раз і ще раз доказали державі, що автомобілісти – це люди, патріотичні люди, які, не жаліючи своїх сил, інколи ризикуючи своїм життям, роблять все для того, щоб приблизити перемогу.
Чимало наших перевізників втратили на цій війні власні транспортні засоби. Декому вдалося виїхати з окупації і врятувати сотні життів. Але свого вирішального слова представники нашої незламної галузі усе ще не сказали. Воно попереду, і всі ми його неодмінно відчуємо.
В цей час, як ніколи, автомобілісти і дорожники об'єдналися, об'єдналися заради того, щоб не перервати цю цепочку перевезень, щоб були відремонтовані автомобільні дороги, мости і тонелі, які попали під обстріли Під обстріли загарбників. Тому я іще раз і ще раз преклоняюся перед вами і хочу від імені Ради Асоціації, від себе особисто, від секретаріату привітати вас з цим професійним святом. Ніколи ще не було, і надіюсь, що не буде більше святкування у цей тяжкий воєнний час. Я <clears throat> зичу вам здоров'я всім, благополуччя, мирного неба, перемоги і слава Україні!
Традиційно в секретаріаті нашої профільної асоціації не забули і про ветеранів автомобільної галузі. З року в рік керівництво АсМАП запрошує цих поважних людей, щоб віддати їм шану за багатолітню працю і отримати низку мудрих порад. Адже більшість нинішніх досягнень стоять на фундаменті, котрий закладений ще тридцять-тридцять п'ять років тому, саме нинішніми ветеранами. Міністром автотранспорту У Ер Ес Ер Павлом Порфировичем Волковим, першим міністром транспорту Незалежної України Орестом Дмитровичем Климпушем та багатьма іншими.
Я перед собою поставив таке завдання, що коли говорити про комплектацію кадрами, що в першу чергу треба було орієнтуватися на професіоналів. Орієнтовка на професіоналів була абсолютно без, безальтернативною. Тобто і треба було знайти тих людей, які вже були б в рамках нашої держави, в рамках України незалежної, могли виконувати функції по управлінню цими ж галузями.
Сьогодні ветерани автомобільної галузі радіють кожному досягненню вітчизняних перевізників та водіїв і надзвичайно болісно сприймають нинішню непросту воєнну дійсність. До речі, цьогорічні подарунки ветеранам від асоціації, так би мовити, на злобу дня, враховуючи часті відключення електроенергії, невеличкі ліхтарики на акумуляторах. Про них завжди пам'ятають, бо інакше й бути не може. Попри поважний вік, усі вони залишаються невід'ємною частиною величезної родини українських автомобілістів. А тепер до справи, адже попри передсвятковий настрій, тиждень, що минає, приніс чимало важливих новин у нашій галузі. І найголовніша обіцянка від заступника міністра інфраструктури Мустафи Найєма про те, що за два тижні запрацює новий пункт пропуску на українсько-румунському кордоні Красноїльськ-Вікову де Сус. Станом на сьогодні тут залишилося лише підключити деякі комунікації та облаштувати робочі місця для митників і прикордонників. На жаль, попервах цей пункт пропуску прийматиме лише порожні вантажівки. Утім, чиновники обіцяють, що в найближчій перспективі він стане повноцінним вантажним переходом, що має розвантажити пункт Порубне. А в приміщенні секретаріату АсМАП знову можна оформлювати гарантію Т один. При цьому надання такої транзитної декларації доступне тільки учасникам асоціації.
З першого жовтня розпочався експеримент і система Т один зайшла на територію України. Перед цим багато років була підготовча ситуація. І дійсно ми розпочали цю роботу швейцарська компанія джі ес, але коли почалась війна, вони прийняли рішення, що вони цю послугу надавати українцям не будуть. Але сьогодні, враховуючи те, що запроваджено проект, що фактично ми вже митна система доєднується до митної системи Європейського Союзу, вони переглянули своє рішення, у нас були довгі перемовини, і сьогодні ми готові нашим перевізникам, учасникам АсМАПа надавати таку послугу.
Для отримання гарантії перевізникам потрібно підписати відповідний договір з АсМАП. Тариф за надання послуги Т один залежить від суми митних платежів та країни відкриття транзиту.
Я хотів би звернути увагу, що ви можете отримувати, вони можуть отримувати цю гарантію як на, по експорту, так і по імпорту. Причому працює вона з території України, і відповідно, коли машина повертається з вантажем, то і на територію України теж до митниці розмитнення. Фактично вся інформація є на сайті, там є телефони контактні, ми готові розпочати цю роботу. Ми її розпочали, підняли ті договори, які були, зараз ведемо роботу з новими компаніями.
Столична фірма «Агротеп» – одна з тих, хто користувався такою послугою ще взимку. Ось це відео ми відзняли на території компанії понад вісім місяців тому, за день до рашистського вторгнення в Україну, двадцять третього лютого. Зі зрозумілих причин тоді цей матеріал вийти в ефір не встиг, але зараз він знову набуває актуальності.
У зв'язку з тим, що оформлення книжок М Д П зменшилося в Україні, тому ми підтримали ініціативу АсМАП оформлювати перевезення по Т один. Ми не побоялися бути першими, і Агротеп є лідер перевезень не тільки в перевезеннях, а й в оформленні даних гарантій через АсМАП.
Після завантаження водій е, отримав документи, та ми направили їх представнику АсМАП. І ну, через деякий час, не дуже довгий, отримали номер цієї Т один, з якою, ну, з яким водій пішов вже напряму до митника, не звертався ніякі агенції, що, ну, скорочує час, не платив гроші ніякі за оформлення, тобто це теж допомагає нам, ну, уникнути витрат на кордоні. Тому ми оформилися без ніяких проблем.
У литовській столиці Вільнюсі відбувся представницький захід «Форум транспортних інновацій». Його ініціаторами виступило Міністерство транспорту Литви спільно з тамтешніми бізнесменами. Участь у заході взяли представники багатьох європейських країн, а також галузеві експерти зі Сполучених Штатів. Українському питанню на зустрічі було приділено дуже багато уваги.
Я впевнений в тому, що таке спілкування дає можливість європейцям зрозуміти, що дійсно відбувається в Україні, які потреби зараз як у транспорту, так і у взагалі держави, для того, щоб завершити цю війну і відроджувати нашу економіку.
З першого листопада у низці європейських країн, зокрема в Австрії, Чехії, Фінляндії та Франції, водії вантажівок будуть зобов'язані мати зимову гуму. А ще через півмісяця з п'ятнадцятого числа ця сама вимога запрацює ще й у Норвегії, Словаччині, Словенії, Боснії і Герцеговині, Хорватії та Болгарії. Відтак, шановні перевізники, будьте уважними. І на цьому ставитимемо крапку. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас новими приємними новинами. А поки що іще раз усіх зі святом. Тримайтеся, панове, слава Україні!